Новинка? Так. Потужність є. Вибір фермерів без сумніву. Kentavr F чотириста чотири X U – це сорок кінських сил справжньої тяги, яка не підведе. два з половиною літри об'єму з турбонаддувом – не трактор, а справжній звір. А підігрів повітря у впускному колекторі – це старт з півоберту, навіть коли мороз щипає за щочки. Вісім передач вперед, дві назад. І ти король поля. А гідравлічне рульове – це коли керуєш пальцем однієї руки. Та ще й трансмісія посилена і тиха. Ніякого гулу, тільки робота. Зручна посадка, всі важелі під рукою, прилади з індикацією. Усе, щоб не просто працювати, а кайфувати від кожного виїзду в поле. Сівалка, плуг, борона – все підключається за секунди. Потужна навіска і двошвидкісний вал відбору потужності – бери, що хочеш, і працюй як хочеш. Повний привід, блокування диференціалу, великий кліренс. Kentavr F чотириста чотири тягне там, де інші ковзають. Це той самий правильний трактор за правильною ціною. Вишуканий дизайн, новітні технології, комфорт і прохідність. Ми не просто слідкуємо за трендами, ми їх створюємо. Kentavr F чотириста чотири X U. Доступний, надійний, готовий до роботи. Два роки гарантії і повний асортимент запчастин у наявності. Що ще треба, щоб сказати «беру»?